Ще в липні Софія Лискун стрибає у воду за збірну України на чемпіонаті світу, а вже в грудні скаче в бік ворога.
Добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации.
Софія Лискун, 23 роки. На її рахунку 11 медалей на рівні чемпіонату Європи у складі збірної України, а також одна на чемпіонаті світу.
Досить багато років представляла Україну на топових змаганнях. Вона представляла Україну, в тому числі на минулих Олімпійських іграх у Парижі. При тому це не був найкращий там результат, але тим не менше медаль виграти не вдалося, але вона була українською представницею на Олімпіаді. Не скажу, що це була зірка, але це була не найгірша спортсменка в складі збірної України, яка дуже непогано себе показувала саме у синхронних стрибках.
Після окупації Луганська, звідки дівчина родом, ще кілька років залишалася там. Згодом переїхала до Києва тренуватися і виступати. Весь цей час дівчина активно вела соцмережі російською, танцювала під їхню музику, але, за словами журналістів, проросійських поглядів не демонструвала.
Я брав у неї інтерв'ю на Олімпіаді в Парижі після її виступу, і вона не спілкувалася тоді українською мовою, вона вибачилася, вона російською мовою давала інтерв'ю. Ми потім переозвучували це інтерв'ю, щоб його в ефір видати, але суть в тому, що ніхто навіть подумати не міг, що вона може змінити громадянство.
Очень много факторов на это давило, и это все завязано, и само отношение со стороны тренеров, и само вот это вот неподобающий подход, я считаю, некомпетентность тренеров.
Розповідає якісь байки. У нас в Україні є досить хороший, досить пристойного рівня зал, де можна готуватися у її виді спорту.
Жалітися на те, що, скажімо так, якісь тренери, які недостатньо кваліфіковані, з нею займалися, і при цьому, що вона була, ну, якби достатньо титулована спортсменка, якось воно не вкладається в звичайну логіку. Ось. <clears throat> Тому я думаю, що це просто виправдовування.
Для Лискун наслідки такого рішення жорсткі: трирічна дискваліфікація, втрата міжнародної арени і статус. Не трансфер, а перебіжка.
Я просто не задумалась об этом.
Напевно, ми її більше ніколи ніде не побачимо, ні на яких трансляціях, ні на яких змаганнях, тому що, ну, в стрибках у воду 3 роки – це дуже великий період.
Я знаю в этом спорте все, да и вообще о спорте я знаю все, что можно.
Історія Софії Лискун – це яскравий і типовий приклад того, як працює російська пропаганда. Вона сама в цьому своєму постановочному інтерв'ю зізналася Про те, що вона тривалий час підтримувала зв'язки зі своїм тренером, який працює в Москві. І всі гасла, які вона задекларувала в цьому інтерв'ю, вони всі як під кальку. Ми, звісно, зробимо сьогодні все для того, щоб на цьому кар'єра зрадниці Лискун закінчилася.
Та Лискун не єдина, хто під час повномасштабного вторгнення отримав вороже громадянство. Олександр Роспутько – футболіст, колишній гравець юнацької збірної, вихованець Академії «Шахтаря».
Вони грали і поїхали, здається, у Бельгію на матчі юнацької ліги чемпіонів, і він звідти не повернувся. І все. Ось так от він підставив і Шахтар, і себе, і своє майбутнє футболіста, грубо кажучи, вбив. Ну, футболіста серйозного рівня вбив, тому що, ну, очевидно, що до нього будуть там цілі проблеми з переходами, зі змінами паспортів і так далі.
Сьогодні він у російській «Чайці», команді другого дивізіону, яка навіть на такому низькому рівні пасе задніх.
Випадки якраз таки з юними футболістами — це більше випадки, знаєте, не пропаганди, це більше випадки або тупості, вибачте, за прямоту, батьків, які перевозять своїх дітей до Росії, ну або недалекість самих футболістів, тому що вони в юному віці їдуть в країну, звідки вони точно не зможуть пробитись нікуди в світі взагалі. Але це дуже такі слабкі випадки на фоні тієї ж Лискун, яку використовує пропаганда російська.
Для меня нет разделения в плане людей. Украина, Россия – это действительно одна нация, если кто-то не знал.
А це Нікіта Крилов, родом із Луганщини. Його рідне Хрустальне окуповане росіянами ще з 2014-го. Боєць UFC вже тоді хотів отримати паспорт РФ, хоч і до 22-го року виходив на поєдинки під українським прапором та свою підтримку висловлював країні-агресорці. Громадянство змінив у квітні цього року.
Сейчас я рад с гордостью представлять Россию.
Це, знаєте, такий своєрідний мем, тому що це людина, яка всім там програє в UFC. Він, ну, бути просто бійцем UFC – це далеко не статус. Ну, він більше відомий якраз таки завдяки своїм дурацьким меседжам, любові до Росії.
Память у фанатов достаточно короткая, и нужно часто выступать, чтобы о тебе больше говорили.
До колони перебіжчиків відносяться також футболісти Дмитро Іванісеня, Максим Дегтярьов, Артур Мурза, Руслан Черв'яков. Окремий випадок – Сергій Кузнєцов, екс-боєць збірної України з армійського рукопашного бою, був військовослужбовцем Збройних сил, поки не вирішив втекти до РФ. Тепер він представляє команду так званої ЛНР і навіть дав присягу ворожій армії.
Ну, это бред, это реально бред.
І попри те, що Росія ізольована на міжнародній спортивній арені, є ті міжнародні федерації, які досі намагаються їх просунути. Причина – фінансовий вплив Росії на керівництво цих спортивних структур. Спочатку дозволяли виступати росіянам під нейтральним прапором, а нині деякі взагалі зняли санкції. Відтак паралімпійці з Росії зможуть виступати під національним прапором. Міжнародна федерація самбо, а також дзюдо теж вирішили прийняти росіян назад.
Російська Федерація як держава вкладає без перебільшення мільйони, десятки мільйонів доларів в те, щоб повернутися на спортивну арену. Вони будуть повертатися в спорт, як би нам цього хотілося чи не хотілося. Закривати на це очі, не їхати на змагання не можна, тому що цим самим ми відкриваємо шлях російським спортсменам вести себе, як ніби так і має бути. Вони будуть на чемпіонаті світу з дзюдо, нас не буде. І про нас японська, американська чи британська преса просто не напише, тому що українців там не буде. А про росіян, які щось там виграють, щось там напишуть. І це буде здаватися нормою. Тому я вважаю, що український спорт має прийняти нові реалії.
Ми робимо все для того, щоб федераціям було складніше приймати такі контроверсійні і ганебні, я б навіть сказав, рішення. Ми працюємо з урядовими структурами, ми працюємо із самими спортсменами, ми працюємо з медіапростором.
Карина Подленко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада». Для підсумків «Єдині головне».